Друзі, всім привіт! Часто задають таке питання: от завтра буде лістінг, скажіть, будь ласка, ви знаєте, там, куди піде монета? Друзі, це все бред. Ніхто не знає, куди піде монета на лістингу, або будуть її зливати, або будуть її ще підкупати. Тобто це залежить від кількості людей, які приймають участь. Ну, взагалі, це все на даний момент часу. Тобто, якщо ви заходите на лістінг, хочете проспекулювати, там, заробити швиденько на самому лістингу гроші, треба дивитись, що відбувається на даний момент часу. Варіанта такого, що хтось щось там знає собі наперед, воно може бути все навпаки. І тому люди, які торгують на новостях, вони десь почули в якихось групах, ними класно маніпулювати. Їм сказали, що буде все зростати, вони ці монети накупляють, а їм їх хтось же ж скидує ці монети. І от вони і збавились від того непотреба свого, ви накупили, все впало, і сидите з монетами рік-два. Тому, друзі, все відбувається на даний момент часу. Тобто ви заходите і дивитеся поведінку монети, і тільки тоді приймаєте рішення, тому що вона може різко падати. Ну, всі думають, зараз я її підкуплю, і вона піде доверху. А вона ще падає і падає. Треба дивитись по поведінці свічок, по поведінці графіків, по там об'ємам. Тобто треба за всім наблюдати. Такої халяви, що якась ванга вам сказала, купляйте, там якийсь Ілон Маск сказав, якийсь Dogecoin сказав, всі купили, Ілон Маск ізбавився від свого, ще став багатше, а люди стали бідніші. Монети — це така штука, що вони кочують від одної людини до іншої. І той, хто їх збагрив, отримав собі налічку, а той, хто взяв, отримав монети. Тільки за налічку можна <laughs> щось купити, а за монети, які впали, нічого не купити. Тому, друзі, треба по ситуації. Думаю, відео було корисне. Хто хоче на навчання, записуємося. Підписуйтесь, друзі, лайкайте, багато цікавої і корисної інформації, особливо для новічків, які будуть перший час влітати. Для того, щоб не влітали, я розказую такі речі.